Вас сфотографировала. Идите и оглядывайтесь. Я вам это говорю при полиции.
Е, вибачаюсь, мені погрожують.
Я это повторю при полиции.
Тільки що була фраза «Я вас фотографувала, ходіть і оглядуйтесь».
Идите и оглядывайтесь. Это так и будет.
Тобто погроза.
Да.
Ну, вам чесно, ну нічим зайнятися. У вас нема своїх справ яких.
Ні, мені є з чим зайнятися. Мені є з чим зайнятися. Я ще раз повторюю, це уже переходить всі норми. Третій рік війни, десятий рік війни.
Та питань нема.
Оно и будет, потому что ізза такіх, как вы.
Ми військових поважаємо, яким чином, яким чином підтримуємо.
Поважаємо?
Але
Поважаємо, коли людина, клієнт приходить і просить, будь ласка, обслуговуйте мене українською, а йому в відповідь кажуть, я хочу, так і буду розговарювати.
А полчаса назад почему вы так не говорили?
а якщо вона не, не може перейти на українську мову?
Це повага?
А полчаса назад что вы так не говорили?
Тоді це порушення закону. Алло, ну ви ж, ви ж повинні
А де їй працювати? Що й вдома
А
захищати
сидіть, чи що, я не
я сказала,
закон.
розумію.
Ви ж
обеспечивай
Що вам?
повинні захищати закон, а не, ну, давайте я зараз буду там, не знаю, е, ламати
меня, я буду сидеть дома.
Ми не захищати закон, а, а додержуватись.
щось. Ну, і скажу, ну, блін, у мене просто там щось мені захотілося лавочку зламати, да?
Ты уже ломай. Ну, сломай.
Ну, це ж буде порушення закону, ви, напевно, мене заарештуєте, да? Ну, затримаєте. Заарештувати не маєте права, затримаєте. Ну, як мінімум.
А ви маєте право мене на документи просить, да?
А чомусь особі дозволено не виконувати закони України. Жи-, живучи в Україні, можливо, вона вообще,
Да.
Якщо ви хочете, ви хочете,
Пол Украины разговаривает по-русски.
можливо, вона вообще диверсантка.
ви хочете сказати, щоб вона сиділа вдома, правильно?
И ты будешь меня обеспечивать, да?
Е, дивіться, шановний поліцейський, е, особа говорить мовою ворожою, не представляється, не зрозуміло, хто вона, не зрозуміло, чи це законна торгова точка, не зрозуміло, може вона диверсантка.
Я не имею права перед вами представляться.
Тоді це не до неї, якщо чи законно, чи незаконно, це торгова точка.
А кто вы вообще такие, чтобы вы меня
А до кого?
Е, Ви викличте, попросіть, щоб вона викликала адміністратора,
спрашивали?
Я просив.
адміністратор е, підійде.
Кого вы просили? Вы попросили книгу жалоб.
Я просив. Я просив дані.
Дорогой, подошел.